Роботи по вуха і у комунальних підприємств міста. До початку весни там повинні владнати штатний розпис, до 1 травня ліквідувати заборгованість по виплаті зарплат, а до липня збитковість перетворити на прибуток. Таке доручення дав міський голова Володимир Гройсман. Тему продовжує Вадим Потатуєв.
Працівники комунального господарства у 2010 році спрацювали належним чином. Таку оцінку дав мер міста Володимир Гройсман на підсумковій нараді з керівниками відповідних підприємств. У минулому році завдяки проведенню комплексу робіт з впорядкування доріг кількість ДТП у місті зменшилась більш як на 7%. Багато уваги приділялось встановленню нових світильників. Наразі їх налічується більше 17 тисяч. Також тривала підготовка до будівництва сміттєпереробного заводу та нового полігону для захоронення твердих побутових відходів. У новому році керманич міста поставив перед комунальниками нові завдання. Перше – доручив керівникам ліквідувати збитковість своїх підприємств до середини липня.
Підприємства повинні зрозуміти, вони підприємства, окрім виконання функцій підтримки ситуації в місті, вони повинні робити внутрішню модернізацію, зменшувати постійні витрати, поповнювати новий парк, впроваджувати нові технології, що дасть можливість зменшувати постійні витрати, підвищувати якість роботи і, звісно, залучати позабюджетні кошти, я маю на увазі, через розгалуження інших послуг.
До 1 травня на підприємствах комунального господарства повинні ліквідувати і заборгованість по зарплатах, а вже до початку весни надати розклади щодо оптимізації штату.
Переглянути треба штати, подивитись, хто нам потрібен і хто працює, цих людей залишити, створити мотивації по виплаті заробітної плати для цих людей.
В 2011 році планується модернізувати спецтехніку комунальних підприємств. Вже до 1 березня вся вона має бути обладнана системами GPS.